Яка це краса, люди добрі. Аж подих перехоплює.
А запах який?
Оце дійсно, це дійсно життя. Я коли бачу на дорогах, коли починаються жнива і бачу комбайни, це наш місцевий молотить у таких дрібних орендаторів. А коли наша агрофірма молотить свої поля, коли в нас тут у селі посіяні зернові, це просто дух перехоплює. Ідуть комбайни один за одним, з піднятими українськими прапорами. Це просто навору-, навертаються сльози на очі. Я не знаю, як для кого, а для мене це якесь, ну це, це жива якась радість, це таке видовище, що життя продовжується, що буде хліб, що люди мають змогу працювати. Це, це ну, дуже такий тривожний і радісний момент. Хай вибачають наші рідні земляки, наші односельчани, що ми знімаємо їхню працю. Але це таке видовище вживу. Хай летить і солома на город, і пісок, то все дощ змиє. А солома буде добривом для нашої землі, якщо щось і попаде. Ми не проти. Але це вже така радість. Чекаємо, коли закінчиться ця війна і полетять мирні пасажирські літаки над нами. Це теж дуже захоплююче.
Боже, держу лівою рукою камеру, сонце просто ви- випалює шкіру.
Дуже жарко.
Дуже спекотно сьогодні.
П'ятнадцята година дня. А вони працюють, дай, дай їм Бог здоров'я. І в нас ячмінь змолотять. Батько наш ходив до цього комбайнера. Теж уже ми в очереді. Як це гарно. А ще гарніше, коли висипається з бункера зерно у машину, прицеп.
Солому розвіває, мабуть, не в валок кладе.